Ну, щось схоже на хмари.
Це ще. Да, прохладно.
Підписники, привіт! Я прикинулась. Я як оцей Лунтик. Це його коронна фраза. Я родився! Я прокинулась! Я не знаю, до речі, Лунтик — це з серіалу українського. Бо якщо російського, то ви мені скажіть про це, я не буду цитувати це лайно. У мене сьогодні буде перше заняття з новою викладачкою з англійської. Я вже помітила, що вона набагато відповідальніша, <laughs> ніж та, яка в мене була перед цим, тому що, принаймні, людина, знаючи, що я в Польщі, ми домовились з нею на годину там, певно, на заняття, і вона мене перепитала, навіть вчора написала, а, типу, це за польським часом чи за українським? Ну, для мене це особистий показник того, що людина зацікавлена, і людина відповідальна, людина думає про те, як вона буде проводити заняття вже навіть на початку самої організації. Сподіваюся, що надовго залишуся з цією викладачкою і у нас все буде окей.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love.
Я так швидко бігла на зупинці. Виходить, не дарма. Ми встигли. Можливо, навіть зараз раніше приїдемо, ніж планували.
Я розкажу вам, куди, власне, ми зараз приїхали з Ігорем. Ми йдемо в поліціальну школу, тому що це пов'язане з документами, і нам потрібен статус учня, типу, а Ігорю потрібен сертифікат про закінчення школи. Таким чином він зможе підтвердити знання польської мови на рівні B1, і не треба буде здавати тест. Забула, як називається цей тест, але він проходить, мені здається, декілька разів на рік. Ти маєш на нього зареєструватися і заплатити, там, здається, 200 євро за реєстрацію. Виправте мене, якщо я десь помиляюся, тому що я дуже так поверхносно все це знаю, як стосовно того тесту. Того тесту потрібно готуватися. В школі ти просто прийшов, подав документи і здав іспити там ті. Там нема сильно великих вимог. Іноді ходити і розуміти, що там взагалі відбувається. Мені потрібен статус учня тут, в Польщі. Для того я теж йду в школу. Ми йдемо вчитися на спеціальності техніки стерилізації. Не знаю, <laughs> як це називається правильно. Боже, я йду вчитися, навіть не знаю, що це за спеціальність. Пов'язано з тим, що ти будеш вчитися правильно дезінфікувати, стерилізувати всі прибори медицинські, типу там ножиці і всяке таке. Скажу, що це типу те, що я б хотіла вибрати, але мені головне просто вчитися. Потрібно пройти лікарське обстеження Центром медицини праці. Потрібно типу пройти обстеження і принести довідку про те, що ти здоровий і можеш навчатися. Типу, навчалася рік чи два тому назад в поліціальній школі Ренома, і я навчалася на техніку услуг косметичних, ну це типу косметолог на мінімалках. І там я теж проходила це обстеження. У мене мама з отчимом, вони йшли вчитися на флористів, то вони не здавали це. Тобі не треба було, тому що, ну, типу, там флористи, там немає ніякого контакту з такими різними штуками. Ну, ми прийшли, тут зараз, коротше, черга дуже-дуже велика. При тому, що ми прийшли завчасно, типу, раніше, ніж відкривається цей заклад. І все одно тут, типу, дуже багато людей. О, тут вишні ростуть.
Він трохи засмучений через те, що велика черга. В мене пройшло вже заняття з новою вчителькою, і я задоволена, тому що, по-перше, людина комплексно підходить до того, що робить, вона перевірила мої знання, вона дала, типу, що мені не подобалось в моїх попередніх заняттях, що я помітила, людина одразу написала мені, коли вона зможе провести зі мною друге заняття на цьому тижні, одразу надіслала мені домашнє завдання. Тому що, а чому мене це дивує, запитаєте, можливо, ви? А тому що попередня моя викладач не надсилала вчасно домашнє завдання, і вона могла його надіслати вже буквально за день до початку наступного заняття. Відповідно, в мене був всього-навсього вечір на те, щоб зробити домашнє завдання. І подобається цей підхід. І скільки часу ми провели на тому медогляді? Провели там десь, не знаю, мабуть, години 3, тому ми приїхали десь о 7:50. Найцікавіше те, що загалом вся ця процедура, вона відбувалася дуже швидко. Тобто найдовше ти просто стоїш в черзі через те, що велика кількість людей. На рецепції мене прийняли доволі швидко, я ж там заповнила свої дані, мене внесли в базу, і це теж зробили швидко. Потім переді мною були дві людини до лікаря, я зайшла, і він буквально за хвилину спитав мене просто, як мій стан здоров'я, підписав мені все, і, ну, типу, це все. Я довше стояла в черзі. Залишилось там дозбирати деякі документи, і можна вже буде донести їх в школу. З вересня у нас починається заняття. Я насправді вже заморилася. Я дуже рано сьогодні прокинулася, і ми пізно вчора лягли спати. І мені ще сьогодні їхати на репетицію. Хочу вам поділитися радісною новиною. Я купила квітку. Вот. Це називається целозія. Зрозуміла, що це односезонка, тобто саме в горщику такому вона може простояти в тебе один сезон. Я дуже давно планувала собі поступово купляти от рослинки. Вже хочеться, типу, створити оцей затишок вдома. І я починаю з цієї, купила її в Лідлі.
За 13 злотих. Не знаю, я дуже задоволена. По-перше, вона гарна. По-друге, я зрозуміла, що вона не дуже вибаглива. Потрібно поливати 2 рази на тиждень і, ну, типу, тримати десь так на сонячному просторі, але не під прямими променями сонця. Хочу подивитися навіть відео на Ютубі, як доглядати за цією рослинкою, ну, щоб враховувати всі нюанси і щоб вона в мене, ну, прожила як можна довше. Ну, ви подивіться, яка краса. Ну, мені дуже подобається. Все ок. Блокувала.
Неможливо.
Типу, воно зараз не крутиться. А, ні. То я просто тупа трохи.